Сирена та потужні вибухи в Криму. Одразу в декількох районах тимчасово окупованого півострова лунають вибухи, зокрема в Севастополі, Балаклаві та Євпаторії.
Севастополь, бомбежка, там просто несколько черных точек, я не знаю, как сказать, в небе были слышны взрывы жестко.
Міноборони Росії повідомляє, що загалом на півострів летіли 10 ракет, всі начебто збила ППО. Про те, що ситуація в Криму під контролем, запевняють і пропагандисти.
Помещениях. Также люди сообщают о громких звуках, которые были слышны в разных районах города, о вспышках над морем, но именно прилетов, повреждений инфраструктуры нет.
Однак місцеві мешканці публікують відео з прильоту.
Только что пролетела ракета. Рядом ПВО не отработало. Одну цель сбили сверху, вон она. А что-то все-таки попало.
Окрім того, місцеві ЗМІ стверджують, що одна з ракет влучила у військову частину поблизу Євпаторії. За інформацією так званого губернатора окупованого Севастополя Михайла Развожаєва, внаслідок атаки одна людина травмована. На місце прильоту зараз з'їжджаються рятувальники та медики. Водночас на вибухи у Криму вже відреагував представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Він заявив, що Сили оборони України продовжують свою роботу, а її результати оприлюднять, як тільки буде можливість. Згодом у Генштабі підтвердили, що ЗСУ знищили командний пункт окупантів поблизу Севастополя. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.